85 разів російські війська атакували позиції Сил оборони від початку доби. Як повідомляє Генеральний штаб, на Торецькому напрямку наші захисники зупинили 9 атак окупантів. Бої точилися біля Щербинівки та Полтавки. Два боєзіткнення досі тривають. На Новопавлівському напрямку загарбники йшли в наступ 9 разів поблизу Іванівки та Маліївки. На Сіверському та Лиманському напрямках українські військові відбили 8 та 5 ворожих штурмів відповідно.
Зараз з нами на прямому зв'язку Мар'ян Топорович, це лейтенант капеланської служби бригади «Помста». Наші вітання вам.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Наші глядачі бачать QR-код і бачать телефон, який я тримаю у своїх руках.
І номер карти.
І номер карти бачать, і бачать, як я сканую QR-код для того, щоб зробити своє поповнення до цієї банки. І закликаю вас зробити те саме просто зараз. Пане Мар'яне, а вас я прошу деталізувати, на які саме дрони та реби, якщо можна це говорити, та зараз є потреба у помсти.
Слава Ісусу Христу, слава Україні.
Слава навіки.
У нас є потреба у дронах, тому що дрони зараз на фронті – це є наші очі. Ми можемо бачити пересування ворога, бачити зміну його військ, пересування на фронті, а також для нас є потреба у радіоелектронних засобах боротьби, бо тому що ворог теж має велику кількість дронів і застосовує по наших логістичних шляхах, по нашій техніці, щоб зупиняти ці дрони, щоб їх глушити, садити. Ми маємо таку потребу. Тому звертаємось до усіх людей доброї волі, просячи про цей донат, бо найцінніше людське життя. Зараз наразі дрони і реби, вони є розхідний матеріал. Дуже часто і в великій кількості за одну добу можна їх використати, але ось недостатня кількість їх вже впливає на здоров'я, на загрози для життя особового складу. Ось тому буду просити, хто має можливість, долучитися гривнею чи іншою посильною сумою на цей QR-код, на цей номер карточки. І ми, в свою чергу, будемо щораз відданіше і відданіше захищати суверенітет і територіальну цілісність кожного України і кожного українця, який долучиться до цієї жертви, до цього збору.
Пане Мар'яне, направду мене просто ну, Серце починає боліти, коли я чую від вас "ми просимо". В жодному разі. Це просто обов'язок кожного, хто в тому числі дивиться нас просто зараз і буде дивитись потім у повторах, задонатити і на цей збір в тому числі, просто зараз. Там фактично 500 тисяч залишається для того, щоб закрити цей збір на 5 мільйонів гривень на системи радіоелектронної боротьби, на дрони, на модернізацію дронів, на все інше, що потрібно для того, щоб дрони виконали своє бойове завдання, ліквідували ворога, який прийшов на нашу землю, з намірами абсолютно неблагими.
Угу.
Тому, ну, це найменше, що кожен з нас може зараз зробити. І я думаю, що, ну, повинно бути зараз направду соромно тим, хто цього не робить, коли вони чують, як пан Мар'ян Топорович, лейтенант капеланської служби бригади «Помста», каже, що ми просимо вас. Да це ми повинні отак просто це робити, і ми це робимо. Я зараз за себе і Марію кажу як мінімум. Тому, будь ласка, закликаю кожного долучитись до цього збору.
Ну і, до речі, Микиту, тебе і пана Мар'яна також чують наші глядачі. Вже більше як 30 тисяч за ось ці кілька хвилин впало на банку.
Ви молодці.
Дякуємо, друзі, кожному. І повірте, малих донатів не буває. Гривня, 2, 10, 15. Скільки ви можете, будь ласка, хтось може 100, 200. Завжди відкрита банка і номер QR-код також працює. Тому дуже дякуємо всім, хто донатить, і сподіваємося, що зможемо багато накидати на цю банку. Ну і продовжуючи розмову, пане Мар'яне, повертаючись до подій на передовій Донеччина, ми поговоримо про вашу службу як капелана, але я знаю, що ви також можете розказати про основне, що змінюється і якою є ситуація в зоні зіткнення. Розкажіть, будь ласка, оперативно в зоні вашої відповідальності, що можете повідомити?
Отож, Донеччина сьогодні є одним із головних напрямків російського наступу. Щодня ворог обстрілює прифронтові міста і села, від чого страждає мирне населення. Ми неодноразово бачимо із засобів масової інформації, як ворог цинічно б'є з кабами чи іншими видами озброєння по скупченні людей, зокрема, приклад Ярової, чи, наприклад, недавнє обстрілювання міста Краматорська з кабів. Тобто ворог цілеспрямовано залякує цивільне населення саме на Донеччині, а також і в інших регіонах. А просто Донеччина в даному випадку є, ці населені пункти є прифронтовими, і вони найбільше, так би мовити, зазнають цих уражень. Щодо зони відповідальності наших підрозділів, можу сказати, що В районі Серебрянського лісництва ситуація на даний час є дуже складна, тому що зберігається висока інтенсивність бойових дій. Противник регулярно намагається штурмувати позиції наших воїнів, застосовуючи артилерію, безпілотники та піхотні групи, що, зокрема, навіть так характерно, що ми завжди чуємо цей такий вислів «м'ясні штурми». Ось якраз на цьому напрямку він є притаманний, тому що Серебрянське лісництво, лісиста місцевість, окупанти пробують кількістю особового складу взяти ці позиції і просунутись. Що також на іншому напрямку, саме на Краматорському напрямку, ворог щодня намагається зламати оборону, використовуючи артилерію, дрони та штурмові групи. Зокрема, навіть ось у цих населених пунктах, що саме і на Краматорському напрямку, Дружківка, Константинівка, побачити безпілотний БПЛА чи FPV-дрон – це вже не є щось особливого серед білого дня і досить висока інтенсивність їх саме у білий день і просто на вулицях їх побачити. Тобто, що мирне населення вчергове піддається небезпеці і загрозам для власного життя.
Пане Мар'яне, вибачте, що перебиваю, ми часом обмежені, але я просто хочу у вас спитати, от те, про що казала Марія, стосовно вашої роботи як капелана у бригаді.
Також так.
Можете сказати, а з чим сьогодні найчастіше до вас звертаються бійці помсти? Які питання їх хвилюють в першу чергу? У нас буквально 1,5 хвилини.
Коли я зустрічаюсь із військовослужбовцем нашого прикордонного загону, на перший погляд, капелан працює з душею людини. Його завдання є оздоровити невидимий світ людини. І ось найчастіші питання бувають, особливо коли військовослужбовець виходить із зони бойових дій. Наприклад, те, що я не можу собі пробачити, що я вбив окупанта. Мене це переслідує і є для мене певним тригером. Я постійно з цим ходжу, не можу заснути, маю підвищену температуру. І ось я, як капелан, докладаю усіх зусиль, щоби, ну, з одного боку, я радію, що такі питання турбують наших військовослужбовців. А чому? Тому що навіть на війні ми не втратили людяність. Навіть попри те, що для нас зробили вороги, окупанти, навіть попри те, як вони цинічно вбивають ні в чому невинних людей, не дотримуючись жодних правил, все рівно ми, як українці, ми як нація, зберегли в собі людяність. І ось це один з тих прикладів, що коли до мене підходить військовослужбовець і каже: допоможіть мені, я би хотів наодинці з вами поспілкуватись, хотів би з вами, хотів би висповідатись, хотів би приступити до Пресвятої Євхаристії, до святого причастя. Це одне з таких найголовніших питань. Бувають інші питання, чисто побутові, наприклад, щось там не функціонує, якийсь механізм. О, може капелан помолиться, і Господь Бог у такий спосіб зробить чудо, і воно запрацює. Я заохочую наших військовослужбовців, так, що Господь Бог дасть вам силу це вирішити і своїми силами це зробити.
Спасибі.
Господь Бог благословить ваші зусилля.
Дуже вам дякуємо, Мар'яне.
Пане Мар'яне, так дякуємо вам. І я бачу по тій кількості донатів, яка є у нас зараз, більше 130 тисяч ми встигли назбирати, що де людяність, підтримка, а також єдність, вона є і в серцях тих глядачів, які зараз роблять ці донати. Велике спасибі, але збір є актуальним, загальна мета 5 мільйонів. Зберігайте цей QR-код, номер карти. Пане лейтенанте, ми дякуємо вам за все, що ви робите. Всій бригаді «Помста» дякуємо. Мар'ян Топорович, це лейтенант капеланської служби бригади «Помста».
Дякуємо.
Він був на прямому відеозв'язку.